Десять з половиною тисяч гривень викрали у Бенігди Остапюк чоловік та жінка, які представилися працівниками соціальної служби Житомира. Пенсіонерка йшла з магазину, зайшла у своє подвір'я і тут її гукнули двоє невідомих. Сказавши, що перевіряють, як живуть одинокі бердичівляни, попросилися увійти до хати. Бенігда Миколаївна хоч і сумнівалася, але все ж впустила їх. Зайшовши усередину, ті почали розпитувати бабусю, яку пенсію вона отримує, чи видали їй допомогу у розмірі п'ятсот гривень. Попросили показати купюри, бо зараз нібито банки видають фальшиві гривні.
І вона мене так розпитує, яка кубатура, і скільки я отримую пенсії, і, і як я з ким живу, яка я одинока, і з ким живу, головне, їй все треба знати. Потім встала туди в ту комнату, ой, як вас гарненько, в мене така біднота кругом, нема там гарненько, ой, як вас чистенько. От. Прибігла в ту комнату, подивилась, покрутилась, сіла знов. Покажіть купюри ваші. Я, ну, бачите, виключилася, беру, відкриваю шкафа, достаю ті гроші, даю їй одну бумажку двісті гривень. Вона тако подивилась, бачите, оцієї сторони лісова, а цей світ там є отраження цієї самої, це правильно, і та рисочка, оце все.
Після цього, розповідає пенсіонерка, чоловік захотів пити. Вона разом із ним вийшла у кухню. Той, каже, пив воду дуже повільно, примовляючи, що пече у горлі. Після того, як втамував спрагу, обоє повернулися до кімнати, де сиділа напарниця злочинця. Чемно попрощавшись із бабусею, липові соцпрацівники пішли геть.
Я моментально тепер не йшло, я тут, нема грошей. Я біжу за, туди до калітки, їх близько немає. Тоді зову сусідку, кажу, доцінька, мене ограбили. Стала плакати дуже. Я позвонила міліцію. Як я прибігаю в хату знову, лежить кошельок мій вже викине на кровать, пустий. У мене було десять з половиною тисяч. І так як скупи лежали, так і все, пішли. Склала і думаю, може, як буду жива, то мене пола, всенький, бачите, який гнилий пол, мене грибок з'їв всенький, може постелю, а якщо вже помру, то хоч поховають по-людськи.
Поки правоохоронці їхали на виклик, до чергової частини міліції надійшло ще одне повідомлення подібного характеру. Як виявилося, грабіжники не вдовольнилися сумою, що викрали у Бенігди Миколаївни, і завітали ще до однієї одинокої пенсіонерки. Діяли за тією ж схемою. В Антоніни Кузьмінчук розпитували про її пенсію, надбавки та попросили показати купюри. Окрім того, змусили літню жінку написати заяву до обласного пенсійного фонду з проханням збільшити її пенсію.
Вона мені каже: скажіть, будь ласка, у вас в туалеті бумага є? Щось мене так живіт болить. Я кажу, є. Вона пішла в цей туалет. Вже потім я подивилась, ця бумага так лежала, і вона її не, її не брала, знаєте, цю бумагу. Я вже вийшла звідси, вона вже була тут. Я думаю, де ж це? Вона була тут, і що? Ну, вже ми підемо.
І він, він встав, і вона, і вони вийшли. І мені нічого не прийшло до цієї голови. А то я думаю, а де ж ці гроші, що залишились? Дай ну я подивлюсь. Я йду сюди, дивлюсь туди, сюди, а тих грошей немає.
У жінки злочинці викрали півтори тисячі гривень, залишивши її з тридцятьма гривнями у гаманці. До пенсії ще далеко, а жити за щось треба, бідкається старенька.
О, тепер уже все. І дурна, вісімдесят один рік прожила, відзначили, і така дурепа. Та й що сказати?
Правоохоронці кажуть, розкрити подібні злочини дуже важко, оскільки найчастіше їх здійснюють так звані гастролери. Цього року це поки що перший випадок.
Є інформація, що вони заходили іще в одну, в одне помешкання громадян, намагались таким чином скоїти крадіжку, але люди е, ну, вигнали, будемо говорити, з квартири. Але в минулому році також було декілька випадків схожих, е, не обов'язково не такі прикмети, інші люди навіть були злочинці ці, і, на жаль, більшість із них залишились нерозкритими у нас на даний момент, так як, відповідно, як правило, ці люди приїжджають з інших міст, це можуть приїхати з Вінниці, можуть приїхати з Житомира або навіть з Києва, спокійно попрацювати таким чином в лапках дві-три години, отримати певну суму коштів і поїхати звідси, де тут їх ніхто не знає і не зможе десь нам допомогти в тому, щоб розкрити цей злочин і знайти їх.
Якщо грабіжників знайдуть і доведуть їхню причетність до даних злочинів, їм загрожує до п'яти-шести років ув'язнення. Правоохоронці застережують людей, аби ті не були такими довірливими.
Я просто хотів би звернутися до всіх мешканців міста Бердичева, особливо пенсіонерів наших, осіб похилого віку, не довіряти невідомим особам, які представляються представниками якихось чи фондів благодійних, чи що безплатно начебто будуть якісь товари давати, чи безплатно будуть допомагати в збільшенні пенсії і так далі. Не довіряти, а в кращому випадку позвонити або нам зразу на сто два, повідомити про те, що такі особи невідомі ходять і пропонують такі сумнівні, будемо казати, послуги. Або подзвонити хоча б в той же ж соціальні служби, вони всі знають їх телефони, і запитати, чи дійсно йшли люди до них, і ні в коєму разі не показувати ті гроші, які начебто за розповідями можуть бути чи фальшивими, чи те, по таким чином вони лише намагаються з'ясувати місце, де зберігаються кошти, щоб потім таємно викрати ці гроші.